По місту серед батьків ходять чутки про те, що нашої початкової школи не буде в стінах нашого рідного закладу. Тобто перші, другі класи, треті будуть розкидані по всьому місту.
Це фізика, хімія, біологія. Звільняються групові приміщення. Групові приміщення ви Розглядалося це питання, але зараз питання остаточно не вирішено. Зараз все це тільки в стадії обговорення.
На сьогоднішній день проблеми переведення дітей в садочки початкової школи немає. Якщо батьки не захочуть, ніхто не буде погіршувати ситуацію і умови перебування дітей.
Створили робочу групу для того, щоб вивчити це питання, щоб воно не було сирим, бо цей навчальний рік ви завершите так, як завершите. Далі робоча група буде працювати, буде вивчати питання.
І вони нас сьогодні почули про те, що ми не хочемо, щоб наших дітей переводили в садочок, що ми розглядаємо дві зміни, але при цьому всі діти залишаться в закладах 34-го ліцею, і початкові класи, і середня школа, і старша школа. Сьогодні висунуть мою кандидатуру, так як я батько голова комітету дев'ятикласника, і я теж буду приймати участь у обговоренні, тому що я найбільше підходжу в вікові категорії.